Так один з павлоградських ліцеїв виглядав 4 тижні тому, лише за кілька годин після ракетного обстрілу, який здійснила РФ по Павлограду. Минуло 28 днів. Заклад продовжує жити. Сьогодні усі пошкоджені вікна закрили плівкою або деревиною. З Людмилою Миколаївною ми зустрілись 1 травня. Вона бібліотекарка. Того дня жінка не могла стримати сліз.
Дуже шкода, що ми повинні страждати. Ми мирні люди, ми нікому не бажаємо зла.
Сьогодні ж зовсім інший настрій. Бібліотека приведена до ладу. Зараз Людмила готується зустрічати дітей, які здаватимуть шкільні підручники по завершенню навчального року.
Наша школа змінилася, але ж, знаєте, якщо так подивитися, змінилась не тільки школа, змінились ми всі. І якщо комусь здалося, що цими взривами, цим всім нас хтось зламав, ні, ми стали ще сильніші. Нам пообіцяли, що в нас будуть нові вікна, ще гарніші вікна будуть. Дуже багато було зроблено роботи, дуже багато винесено всього. Але ми, знаєте, навіть ми не помічали тієї втоми. Ми брались і робили, тому що ми знали, що це наше.
Директор ліцею каже, на допомогу у перші дні відгукнулись і колеги з інших навчальних закладів, і батьки.
Ми всі гуртом ось так, в принципі, 2 тижні ми працювали, закрили, особливо така була там, де верхні етажі і де спортивна зала, тому що вікна дуже великі, 4 на 5 метрів. От, але нам виділили, були такі брезентові ці покривала, то ми ними закрили, затягли. Тобто на даний момент ми таке основне зробили, закрили, як то кажуть, всі вікна, двері. От, по пошкодженням, я вже говорив, десь практично 90% рам у нас пошкоджено. Всі склопакети де є, але в принципі, якщо рама пошкоджена, то вже нічого там не зробиш.
Міська рада надала закладу необхідне обладнання для ліквідації наслідків прильотів. Також на останній сесії було виділено 150 тисяч гривень, щоб розробити проєкт по заміні пошкоджених вікон у закладі.
Практично 240 вікон треба буде міняти. На даний момент проект розробляємо, ну а коли вже самі роботи, зараз ще шукають гроші, тому що, розумієте, гроші великі, в місцевому бюджеті такої суми немає. Зараз звертаються і органи місцевої влади, відділ освіти звертаються до різних благодійних фондів. Приїжджали від ООН, приїжджали, ПРООН, різні там приїжджали, норвезька ця компанія була, зараз всі дивляться.
Ліцей оговтався від пережитого. Сьогодні на базі закладу працює пункт незламності, є укриття. Від благодійників освітяни отримали розкладні ліжка, матраци, подушки та покривала, щоб людям, які приходять сюди під час повітряної тривоги, було комфортно перебувати.